Добрий раночок в новому влозі. Так, я сьогодні е, вдома, е, зробила вже собі каву і зараз роблю сніданок. Сьогодні у мене авокадо тости. Зробила вже ось цю таку <laughs> начинку, скажімо так, і зараз вже буду намазувати на хлібчик і снідати нарешті. Можливо, мені мало буде половинки. Я взяла з половинки авокадо і е, половинка, ну майже половинка помідорки. Може, замало. Ні, має вистачити. От, тому сьогодні в мене такий домашній день. Я вже трошки відіспалася від подорожі. І в мене сьогодні купа планів домашніх. Зараз смачний сніданок, а це дуже важливо для того, щоб почати класно день. І будемо вриватися в цей день. Сьогодні який день? Сьогодні четвер. Ось так виглядають мої авокадо-тости, і взяла ще трошки лохинки і кава. Куди без неї. Все, йду снідати. Фух, я тільки що закінчила тренування. Оу, бачите, яка я прям, прям з пилу з жару. М. У мене була перерва більше тижня. Останнє тренування я робила у вівторок на минулому тижні. Потім вже в четвер я збирала речі, в п'ятницю я поїхала, ну і відповідно сьогодні вже четвер, і я <laughs> зробила своє тренування за цей час перше. Знаєте, яке відчуття? Типу, і скучила, хочеться повернутися в цей режим. І, типу, трохи лінь, бо якось вже стільки не займалася. Думаєш, бляха, зараз знову ці ноги тремтіти будуть, знову вся спітніла, але е, не даремно <laughs> говорять про дисципліну, тому що вона багато в чому виріш... робить вирішальний вплив. І е, ось було прийнято рішення робити <laughs> тренування. Закінчила, попотіла. Сьогодні на низ, сьогодні робила лише чотири вправи, але робила по чотири підходи. Ой, і на місточок сьогодні взяла, на сідничний міст взяла сьогодні більшу вагу. Все, зараз я піду трошки приведу себе в порядок. Ух, і буду продовжувати цей день. Я нічого не могла знімати, тому що я е, монтувала влог із Києва. Там е, багато матеріалу, є ще виступи, які хочеться кудись, треба кудись перекинути на Google Диск чи куди, щоб вони не займали місце. І в мене не було місця на телефоні, <laughs> я не могла нічого знімати. Тому зараз я влог змонтувала, тепер у мене <laughs> відкрилися руки, розв'язалися руки до нових зйомочок.
Фух, все, йду вмиватися. Так, я вже сьогодні тут поміняла постіль, застелила ліжко вже відразу, бо <laughs> відразу як прокидалась, не застеляла, тому що знала, що буду міняти постіль. Я взагалі люблю літом міняти постіль, тому що не треба заправляти ковдру в підковдру. <laughs> Просто поклала під ковдру на ліжко і все готово. Так, а ще зараз я буду ставити прання. Ось моя скринька Пандори, прасувальна дошка. Вона ніколи не потрапляє в кадр, але оця вся, ці всі речі, які треба попрати, в мене дуже часто збираються саме там. Тому зараз я буду прасувати, там речі з подорожі, це все треба попрати, щоб воно було чистеньке, свіженьке. Ось. І, е, ну, в принципі, так відносно вдома чисто. Я вже трошечки додала домашнього свого макіяжу, вже мені пора, в принципі, фарбуватися десь скоро буду. Ну, я завжди десь в перших числах серпня фарбуюсь, то в мене ще є трошечки часу в запасі. Хоча якось мені здається, що вже прям, вже прям воно мені очі муляє. Так, перевдягнулась, макіяжик домашній зробила, і я вже, в принципі, і проголодалась. Але зараз якраз поки поставлю прання, пройде трошки часу від тренування і можна буде обідати.
Так, я вже поставила прання і зараз хочу пообідати. Я вам ніколи не показувала свої обіди через те, що зазвичай я їм те, що лишилося з вечора. <laughs> Сьогодні в мене ось така паста а, з фаршем і томатним соусом, і я її зараз розігрію і нею пообідаю. А далі зроблю кави традиційно другої і вже буду смакувати каву і, коротше, купу роботи ще буду робити. Все як завжди, нічого нового. Так, ось така моя смачнесенька паста, а ввечері я буду робити м- кабачкові млинці. І ще я вчора купила сир кисломолочний. Можливо, я сьогодні зроблю запіканку, щоб у мене була на ранок, але, в принципі, в мене ще лишилась половинка авокадо, тому, можливо, я завтра поснідаю авокадо. Коротше, в мене тут ще я продумую свою, своє меню. Ось, п'ю водичку. Це дуже класно пити водичку влітку. Заходить прям ідеально. Інколи додаю лимон, інколи не додаю лимон, так, щоб не було чути. Давайте я ось так зроблю. Але водичка – це один з моїх улюблених напоїв. Я прям е, можу пити воду постійно. Я соки, там різні всякі штуки дуже рідко п'ю, компоти люблю літом. Це, да, це прям мені смачно, особливо коли там додана м'ята, це прям капець як смачно. Але вода – це теж мій улюблений напій. От, так що зараз розігріється моя паста, макарони, і я пообідаю.
Ось так виглядає мій обід. Додала сюди півтори огірочка, бо половинку я вже з'їла. І йду їсти. Так, все, я вже пообідала і зробила собі каву. Зараз піду на гойдалку, посиджу, вип'ю каву. А загалом я закинула прання і, походу, я забула закинути пральний порошок, тому що я потім в мене така думка в голові, я не пам'ятаю цього процесу, щоб я кидала пральний порошок, тому а, зараз в мене <laughs> дополоскається, скажімо так, без прального порошку, і я поставлю ще раз на прання з <laughs> пральним порошком. Але поки в мене є тут кілька хвилин, поки дополоскається, якраз я вип'ю свою каву. Це я вже на кухні, зараз буду готувати вечерю, я вже все підготувала на млинці. Тут ось так от добряча кількість кабачків, цибулька, яйце, борошно, ну, звісно, сіль, перець і тру я кабачки на ось таку крупну терку, щоб було як можна менше вологи. Так, тут у мене квас буду пити, поки готую, і тут у мене навушнички, зараз е, включу собі якусь музичку. Ось така маса в мене вийшла. Завжди буду смажити пробну порцію, щоб побачити, чи достатня консистенція, чи достатньо солі перцю. От, тому вже е, розігрівається сковорідка і зараз буду смажити.
Я вже майже досмажую свої млинці, але я сьогодні з ними так втомилася. Вони в мене просто не виходять. У мене не перший блін комом, не другий, в мене бляха всі <laughs> бліни комом. Е, але з горем пополам досмажую і зараз буду на вечеряти. Я не розумію, що я роблю, зробила сьогодні не так. Я думала, що я в попередній раз вже зламала систему, <laughs> зрозуміла, як. І цього разу в мене мають вийти так само, як і в попередній раз я смажила, у мене все було ідеально. Сьогодні це просто жесть. От, можливо, я просто погано рідину зібрала, можливо, із-за цього. Ну, коротше, <laughs> я вже не, не рада, що я вам затіяла цю, а, цю вечерю.
Так, ну, покажу вам кінцевий результат, не дуже я ними задоволена, але, по ідеї, на смак мають бути ок. Зі сметанкою, і тут ще трошки в мене є салату з капусти, те, що я буду їсти. Добрий раночок, я собі зробила масочку. Насправді вже не зовсім ранок, вже одинадцята година, я вже, я вже встигла прокинутись, поснідати. Сніданок був такий, як і вчора, тому нічого не знімала. А, забила свою голову <laughs> хорошими, позитивними думками, налаштувалась на приємний, е, хороший день, повізуалізувала всі свої бажання, хотілки і вирішила подоглядати за собою, зробила масочку. Ось така я зелененька. У нас сьогодні на вулиці дощик, тому вдома так затишно, хоча ніби малює дощик не на цілий день, тому я очікую, що там все ж таки ще вийде сонечко. Але е, сьогодні мене дощик не Напрягає. <laughs> У мене сьогодні плани домашні, я нікуди не планую виходити з дому, окрім того, як забрати Вадима з роботи, але то машина, то, то недовго і то не складно. От. <laughs> Думаю, що це приготувати на вечерю. Поки що в мене варіантів немає. Дістала з морозильника фарш, але ще не придумала щось таке, щоб і мені було смачно, і Вадиму було смачно, тому що е- не все те, що мені прям подобається, заходить йому. Йому подавати таку більш тяжку їжу, мені, звичайно ж, більш легку, але десь компроміси знаходимо. Ось, тому я зараз з масочкою, зараз двадцять хвилиночок потримаю, вже потім буду перевдягатися, приводити себе в порядок, трошки під макіяжу, щоб свіжішенькою бути. І буду продовжувати цей день. У мене взагалі косметика багато закінчується крему, там треба посидіти, трошки пообирати, подивитися, що обрати. Тому ось так. Так, ще покажу, яка на мені масочка. Ось така масочка від бренду Суржен. А тут хлорофіл, ніацинамід і ще щось, <laughs> я вже не пам'ятаю. Ну, типу, вона така для експрес-відновлення, ну і загалом має давати накопичувальний ефект, якщо його використовувати. Я для них знімала ролик і показувала вже її у своїх влогах, звичайно ж, тому сьогодні ще показую, що зараз конкретно на мені.
Так, ну що, як бачите, маску я вже змила, макіяжик зробила. І зараз хочу посидіти на мейкапі, обрати. У мене закінчується кондиціонер для волосся, у мене закінчується а, крем для обличчя. Подивлюсь, можливо, якийсь блиск. Але не впевнена, що я сьогодні прям оберу, тому що я <laughs> дуже довго це все обираю, я дивлюся, які там мені подобаються, рівняю ціни. Ну, в общем, у мене тут такий складний процес вибору <laughs> цього всього на мейкапі. Ну, або не на мейкапі, можливо, в Єві подивлюся, замовлю, бо зараз в мене конкретно такої доставки додому мейкапа немає, тому що я живу за містом і мені не зовсім зручно, тому мені або дивитись на пошту, там по доставці, витратах, витратах на доставці рівняти, або, можливо, на магазин в Єву. Тобто тут <laughs> теж в мене такий варіант. Тому зараз в мене буде таке проведення часу. Так що, так що ось так.
Так, ну що, ви знаєте, що я зараз буду робити? Правильно, пити свою другу каву. Зробила каву. Тут у мене печивко а, з мармеладком, з мармеладком, з мармеладкою від Рошен. Кава і три печива.
Так, а я тут лежу. Якось я щось розклеїлась трошки, включила ютубчик собі. Я так і не обрала кондиціонер для волосся, я не знаю, який обрати. Такий, як у мене зараз, а він зараз надто дорогий, бо я його брала на знижках. І я не знаю, що обрати, і, словом, щось я а, розклеїлася. <laughs> Лягла, зараз треба буде вже йти вечерю робити. Тому, <clears throat> не знаю.
І не поспала, і не відпочила, і нічого не обрала. Коротше, щось якесь отаке собі.
Так, у мене вже тут приготування вечері повним ходом. По-перше, я варю пюрешку, по-друге, я роблю котлети. Зараз це все буду змішувати, і я вирішила просмажити цибулю в котлети, просмажити цибулю. Зазвичай я останнім часом взагалі можу без цибулі робити, тому що мені неприємний її запах, смак, якщо її дуже багато, але вирішила просмажити. Хоча в нас в сім'ї завжди давали типу таку про, про, протерту на таку дрібну терку, таку кашка виходить. А я тут вирішила просмажити, але може це не я придумала, може так загально прийнято, може взагалі всі так роблять. <laughs> Тому можете написати, як ви робите котлети. Так, поки в мене там все шкварчить, <laughs> я тут займусь сирною запіканкою на ранок. А я його зараз проб'ю в блендері, щоб він був такої однорідної маси. І, до речі, я вже навчилась застеляти форму пергаментом. Я раніше не застеляла, і потім я дуже втомлювалась, поки відмивала її від запіканки. Тепер просто дістала бумагу, просто швиденько помила і все готово. Так, тут сир, буду додавати молоко і буду додавати трішки сметани, яйце і борошно. Так, ось така маса в мене вийшла на запіканку і відправляю її в духовочку запікатись. Все, запіканка запікається і показую готовий варіант вечері. Смачного!
Так, я вже прийняла душик, <laughs> показую вам свої ноги. Вляглась на диван, включила ютубчик і зараз буду їсти кавунчик і лохину. І ось так буду проводити вечір. Вадим вже пішов спадки, а я ось тут буду собі включила торшерчик, і один торшерчик, поза мною другий торшерчик. І ось так от в затишку буду <laughs> лінуватися трошки. От.
Так, добрий раночок. Я п'ю водичку, вже зварила собі каву і вже розігріла собі свою запіканку. Зараз я її викладу на тарілку, логічна логіка. І буду снідати. Я прям кайфую, коли в мене такий сніданок класний. А, так. Запіканка вийшла дуже смачна, я її спробувала, тільки тут в мене трошечки від, віддерлася верхня шкірочка, але то їй не робить її <laughs> несмачною. Так, додаю ягоди, куди ж без них, тим більше, якщо вони є. Додаю сметанки, дуже люблю, коли всякі сирники, всякі запіканки зі сметаною. І трошечки полью сиропчиком.
Це в мене сиропчик до кави з горіхом. Ось такий. Ну і все. Подивіться, яка краса. Все, кава моя готова. М, просто кайф. І запіканочка моя теж готова. Все, йду їсти і слухати аудіокнигу. Так, сьогодні субота, а це значить, що день прибирання, тому я якраз зараз починаю прибирати. І загалом я хочу сьогодні попрати тюлі. Не знаю, наскільки мене вистачить, але в цій кімнаті а, треба буде це зробити. І мені лінь <laughs> мити вікна з двох сторін, тому я побачу, як я можу спростити собі цю задачу. Ось, тому зараз я прибираю, знімаю тюлі, закидаю їх в прання і йду прибирати далі. Я загалом хотіла вчора попрати тюлі, але щось у мене вчора був не той настрій. Сьогодні вже, якщо я думаю, якщо ми прибираємо, то чого б не помити віконечка, попрати тюлі. Книжка. Щось я дуже давно не читала, коротше, вона <laughs> мені не заходить, я не знаю. Треба прочитати останню сторінку і дізнатися, чим закінчилося. І на тому з нею розпрощатися, бо щось я не знаю. А, типу, а просто читати, аби читати, не бачу змісту. Так, скласти пледик. Фух. Загалом у нас сьогодні купа роботи, ще треба поприбирати в дворі, пообрізати лаванду, яка перецвіла, пообрізати троянди, які перецвіли, покосити траву, словом, щось в мене на сьогодні, на сьогодні забагато планів. Я сподіваюся, що ми все це встигнемо. Так, але я, напевно, <laughs> спочатку познімаю тюлі, а потім буду продовжувати витирати пил. Мені так здається, буде логічніше. Тому проміжний результат: вікна я вже помила з двох сторін. <laughs> А, і зараз ще тюлі мої перуться, зараз доперуться, це все повішу, тут вже все прибрала, пропилососила.
І йду прибирати далі. Фу, я нарешті доприбирала. <laughs> Я вже повісила тюлі, лишилось, правда, в кухні трошки ще доприбирати, помити посуд, але це вже коли буду готувати вечерю. Прибрали на вулиці, покосили травичку, тепер там гарно, свіжо. Я дуже люблю, коли свіжо прибрано, свіжо скошено. Тому зараз я вже нарешті йду собі, зроблю свою, боже, я вже заговарююся, <laughs> зроблю собі свою другу каву. Я вже страшенно хочу їсти, але типу повноцінний обід немає змісту зараз робити, тому з'їм бутербродик і йду на гойдалку пити каву. Все, кава готова нарешті. Так гарно.
Так, а я вже готую вечерю. Тут, по-перше, у мене буде запікатися курочка. Завтра, зараз буду ставити в духовку. Тут я тушкую кабачки. Тут у мене смажиться, зараз треба перемішати, смажиться одна порція кабачків. Тут ще чекає своєї черги інша, третя вже просмажилась. Підготувала моркву, цибульку, ну, словом, готую вечерю.
Так, активний час приготування вечері закінчився, тепер вона готується сама. <laughs> Я нарешті а, можу присісти на диван, тому що сьогодні цілий день вся в домашніх справах. То прибирання, то тюлі, то вікна, то прибирали на вулиці. Ну, єдине, що посиділа, каву попила після того, як поприбирали на гойдалці. От, а зараз там вже все тушкується, тому я вже присіла, чекаю просто, поки приготується вечеря. А, включила собі ноут, зараз щось ще включу, подивлюсь, поки. А, ще вечеря не готова, взяла собі квасу. І я прям дуже люблю ось цей такий, ось це таке відчуття чистоти, коли там тюлі попрані, <laughs> коли вікна помиті, коли на вулиці чисто прибрано. Єдине, що я сьогодні підлоги не помила, але реально не встигла, і я не люблю <laughs> мити підлоги вдень, тому що я люблю, коли вони висихають, коли по них ніхто не ходить. А для того, щоб по них ніхто не ходив, треба вже, щоб був вечір і щоб менше було ось цих от пересувань по дому. Ось, так що такі справи. Я сьогодні прямо, бляха, домашня-домашня. Волосся вже не свіже, але, ну, як є, влог прям домашній-домашній, ні крапельки гламуру. <laughs> А, реально. А, ось, зараз поїм, повечеряємо. Я нарешті відправлюсь в душ, тому що реально після цього прибирання, ну, прям вже хочеться. От так от. Так що чекаю, поки приготується вечеря. Ось так виглядає наша вечеря. У мене тут телефон на зарядці, тому я не можу далеко з ним відійти. А курочка, правда, не дуже зарум'янилась, але теоретично вона мала би бути готова. Я сподіваюся, що це смачно, і якщо ви їсте, вам теж смачного.
Я вже прийняла душик, і я шалено люблю цей момент. Нанесла на обличчя ось цю сироватку і нанесла на зону навколо очей теж сироватку Джоль, яку знімала з вітаміном С і пептидами. Так, далі. Пройшло вже трошки часу. Якраз сироватки
вібрались, і наношу кремчики. У мене ще поки що, ще досі ось цей крем від Medipeel. А його мені ще тут достатньо. А для обличчя я сьогодні замовила на мейкапі, <laughs> заберу, покажу, що замовила. У мене крему залишилось прям буквально на, я не знаю, чи мені вистачить до того <laughs> моменту, поки прийде а, замовлення. А я прям кайфую після душику. Свіженька така, люблю цей момент, коли виходиш з душу, вся така доглянута, намазана кремчиками. Я тут е, атмосферку зробила, <laughs> щоб а, було освітлення цікаве. І а, зроблю трошечки масажику ось цим, ось цим своїм масажером. А, буквально ось такі легенькі, я казала вже в попередніх десь відео, що я не впевнена, що я прям це все роблю ідеально. І я так і не, <laughs> не подивилась, не розібралась в цій темі, але ось так такі невеличкі рухи роблю. З обличчям я закінчила, я вже тут прямо сьогодні взагалі практично без макіяжу, без брів перед вами. Вся така, як є. І зараз ще трошечки намажусь кремчиком для тіла і все. І буду відпочивати нарешті сьогодні, тому що я вже розповідала, що сьогодні такий доволі активний день. Я тут цілий день як попелюшка <laughs> щось робила. От, і можна вже собі дозволити відпочити. Все, тепер точно повний кайф. <laughs> Вся намазана кремчиками. Так, я сьогодні, в принципі, особливо нічого не планую знімати. Напевно, влог, там основні моменти я показала, але справедливості заради включила камеру розповісти про те, що мені реально сумно. Щоб я не завжди була така, знаєте, піднесена і не розказувала, як все класно, бо я трошечки розклеїлась, якщо чесно. І так завжди буває після якихось таких драйвових моментів, після драйвових вихідних, наприклад, як в мене були попередні, коли ти наповнюєшся енергією, дивишся на класних людей, а потім наступає ось такий от спад <laughs> енергетичний, тому що повертаєшся до буденності, повертаєшся до проблем, які потрібно вирішувати, і їх ніхто <laughs> нікуди не забирав. І десь там твоя енергія трошечки дає мінус. Що з цим робити? Не знаю, напевно, дати собі час на те, щоб трошки посумувати, трошки по...
Не знаю, не можу підібрати слово. Коротше, дати собі час прийти в себе і е, продовжувати це життя, продовжувати рух до своїх планів, до своїх цілей, але е, не треба знецінювати той момент, що буває сумно, що буває емоційно тяжко. Тому, тому ось так.